Мене звуть Руслан Савран, я представляю студію ремонту «Добрий Газда». Займаємося комплексними ремонтами квартир і будинків у Львові з будівельними матеріалами. Пропонуємо е, найкращий сервіс за найкращою ціною. На сьогодні найбільше е, квартир є малої площі, одно-двохкімнатних. Сьогодні хочу представити вам двохкімнатну квартиру шістдесят квадратних метрів. Дана квартира знаходиться у Сокільниках, ЖК Grand Village, така гарна забудова, кількадесят будинків з зробленою інфраструктурою. От це є двохкімнатна квартира шістдесят квадратних метрів. Тобто ми її реалізували на е, замовлення е, клієнта. Рішення погодили по електриці, по сантехніці, підлоги, стіни, стелі, світло, сантехніка. Все гарно, функціонально, швидко, якісно. Хочу представити вам дуже цікаву спальню, яка є, крім того, функціональною, тобто є і зона сну, є зона роботи відпочинку, є гарний столик, так оздоблений матеріалами стіновими для, для жінки. Тут поличка для книг. Тобто, ну, рідкісне рішення, як на мене, коли спальня функціональна, якби, виходить, і з кабінетом може бути, і з цим, ну, дуже гарне рішення. Також у, у невеликій площі реалізовано а, функціональне місце, де є а, зона для перегляду телевізора, диван, який зразу виступає великим спальним місцем, відразу кухня, відразу як їдальня. Тобто і це все реалізовано в досить не, невеликій площі, а, а функціонально якби вирішує три, три, три приміщення. Дуже стильна е, ванна кімната. Відчувається такий великий дизайнерський досвід дизайнерських ремонтів. Хотів би сказати детальніше, що саме входить у ремонт комплексний цієї квартири, вартість якої склала двісті доларів за метр квадратний. Це усі роботи будівельні від демонтажних робіт, демонтаж перегородок, там стін, перепланування, штукатурка цих стін, цих поверхонь повністю по квартирі, влаштування підігріву підлоги, опалення, заливка стяжки, шпаклювання стін під покраску з пофарбуванням, монтаж плитки, влаштування плитки повністю, електромонтажні роботи з розведенням електричних кабелів, монтажем світильників усіх приладів, влаштування щитка, вода, каналізація, прокладання мереж з монтажем чистових приладів, ванна, душова кабіна, умивальники, крани, змішувачі, підключення усіх приладів, що важливо, є до кінця. Тобто от всі роботи і є матеріали. Тобто матеріали діляться на технічні матеріали, такі як електричні кабеля, труби водопостачання, опалення, штукатурки, шпаклівки, розчини, цегли, клея для плитки. Вони входять всі у нашу вартість двісті доларів за метр квадратний. Чистові матеріали, такі як фарба, світильник, ламінат, плитка, двері, завжди обирає замовник. Тобто вони входять в частину е, Вартості оплати, які вибирає, купує замовник. Це важливо. Ми закриваємо всі технічні матеріали і повністю всі роботи від початку до кінця і здаємо в такому стані квартиру. Замовник купує чистові матеріали. Звертайтеся, з таким от чином, комплексним ремонтом під ключ е, зробимо і вам.